І ось, шановні слухачі, ми з вами дісталися кінця. Заключна частина публічного виступу. Як я вже говорила, і вступна частина, і заключна частина промови відіграють дуже важливу роль. Пригадаймо ефект краю. Те, що було сказано на початку, і те, що було сказано в кінці, запам'ятовуються найкраще. Тому в жодному разі не нехтуйте заключною частиною виступу. Якщо оратор нехтує заключною частиною виступу, він втрачає можливість посилити ефект свого виступу. Як говорив Вінстон Черчилль, фінал – це найважливіше, те, що мають слухачі запам'ятати. Фінал – це остання можливість оратора справити враження на аудиторію. Тому в заключній частині ми виконуємо теж певні завдання. Ну, насамперед ми підбиваємо підсумки. Якщо це в нас інформаційний виступ, то ми маємо коротким підсумком, коротким висновком зробити. Таким чином, отже, підсумовуючи вище сказане, ми з вами сьогодні розібрали, ми з вами сьогодні зрозуміли там те-то й те-то. Кількома абзацами підвести головні підсумки своєї промови, озвучити ще раз ту ідею, яку ви подавали слухачам. Що вони мають запам'ятати? Ось дуже важливо. В кінці ми маємо наголосити на тих основних положеннях, які слухачі мають запам'ятати і винести з вашого виступу. Якщо це в нас переконлива промова, то ми, звичайно, повторюємо коротко і головну ідею, тобто тезу виступу, і ті аргументи, які ми приводили на підтримку цієї тези. Далі, після висновків у нас іде керівництво до дії. Це спонукати слухачів до певних дій. Мотивуйте їх, дайте їм те, що вони мають зробити не з понеділка, не завтра, а вже. От що вони мають зробити? Вони мають відкрити якусь книгу, прочитати, вони мають знайти таку-то інформацію, вони мають іти додому, записатися у фітнес-клуб для занять у тренажерному залі і так далі. Все залежить від теми вашого виступу. Далі, відповіді на запитання. Ось де відповіді на запитання знаходяться. Відповіді на запитання не поза виступом, а в заключній частині виступу. Тому що відповіді на запитання – це ще одна можливість викладача, так, або оратора досягнути мети свого виступу. Теж розставити акценти, наголосити на основні ідеї промови, можливо, щось додатково пояснити слухачам, роз'яснити окремі положення. І теж підвести конкретні підсумки. На запитання ми відповідаємо коротко, чітко і лаконічно. Відповідь на запитання не має перебільшувати час самого виступу.
Далі, якщо буває така ситуація, що дійсно виступ зацікавив слухачів і запитань було дуже багато, то після відповідей на запитання ми можемо іще раз повторити коротко свій висновок, але вже дещо коротше, і дати керівництво до дії слухачам. Ну і на сам кінець це побажання слухачам. Знаєте, заключна частина виступу – це як акорд на мажорній ноті, а не затихаюча мелодія. Тобто побажайте, що ви хочете їм побажати. Гарного дня, там, якщо перед обідом смачного, досягнути успіху, бути лідерами, досягнути високої професійної майстерності і так далі. Все залежить від теми вашого виступу, тобто про що саме ви говорили. Але в заключній частині ми маємо закріпити ось це все позитивне емоційне враження, яке ми формували під час цього виступу. І слухачі після нашого виступу мають піти з позитивними емоціями, натхненними і, звичайно, захотіти прийти на наступну лекцію, на наступне заняття або на наступний виступ викладача. Шановні колеги, бажаю вам успіху у вашій діяльності. Бажаю вам бути такими ораторами, яким завжди слухачі в кінці аплодують стоячи за неперевершені виступи, за досягнення мети і за отриману від вас цінну інформацію і цінні інструменти. Будьте успішними і досягайте лідерства в ораторській діяльності.